Бог предвічний народився. Коли ми співаємо наші колядки, коли ми відкриваємо свої серця, у часі Різдвяних свят разом із своєю родиною завжди оспівуємо Боже народження в цьому зимовому часі. Хотів би всіх щиро привітати привітати наші родини, наших рідних і близьких, де б вони не були. Чи ті, що зі зброєю охороняють наш мир і спокій, нашу коляду, чи ті, що далеко поза своїм домом. Все рівно в своєму серці вони несуть народження Господа нашого Ісуса Христа. І не тільки ведеться літочислення до народження, після народження, але для нас важливо є ця духовна частина, в якій ми кажемо, що Син Божий народився. І Слово стало тілом і замешкало між нами. Хочу всіх привітати, всіх подяк, всім подякувати за їхнє служіння, кожен на своєму місці, добрим матерям, добрим воїнам, добрим чоловікам, синам, дочкам. Всіх привітати, бо час різдвяних свят, коли ми підемо сіяти, колядувати, вінчувати, щедрувати, завжди пам'ятаємо про Бога. Дякуємо за все, за терпеливість, за сміливість, за любов до самопожертви, за все, що Бог нам передав. Бо, властиво, те, що нам сьогодні важливе, це зберегти те цінне, це родинне, те, що ми сьогодні відвоюємо, забираємо, повертаємо. Бажаю всім радості, наснаги до життя, всіх небесних і земних ласк. Хай ваше застілля, хай кутя, хай різдвяна зірка надихає нас жити, боротися, стояти, перемагати і бути гідними синами і дочками свого українського народу і Христової віри. Напевне, тільки словами завершу: на небі зірка сіяє, Христос ся рождає.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла.
Христос рождається. Дорогі в Христі, любі брати і сестри, ми вступаємо в містерію Христового Різдва. І цей рік у нас є особливий, він є, по правді, важкий, бо війна заторкнула кожну українську християнську сім'ю. І ми сьогодні хочемо просити, щоб маленьке дитятко Ісус прийшов до кожної оселі, в кожну сім'ю, родину, особливо тих, які потерпіли від московської навали, які виїхали далеко за кордон, щоб Ісус маленький потішив їхні серця, благословив їхні сім'ї, родини, які втратили найдорожче життя своїх рідних. Хочу, щоб маленьке дитятко Ісус зігрів своїми ручками їхні серця дітей, особливо тих, які позбулися своїх батьків, які витерпіли на своєму тілі оці недуги, страждання, які приносить війна. Ми молимо і просимо Господа Ісуса, щоб Він благословив нашу неньку Україну на перемогу нашого народу, щоб ця чума московська не ширилась, не ширилась по світі, щоб зупинилася, настав мир і Боже благословення зійшло на весь український народ, багатостраждальний, боголюбивий. Бажаємо, щоб ми поєдналися з Христом і несли свій хрест в своєму житті до тої перемоги, яку Господь Бог дарує нам. Хай Господь Бог в цей різдвяний час благословить, дає мир, радість, що ми є з Богом. Амінь. Христос рождається.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос рождається. Цьогоріч ми святкуємо Різдво Христове, і дуже гарно би було роздумати про історичний контекст, в якому народився наш Спаситель. Наш Бог прийшов в країну, яка була в окупації. Наш Бог прийшов в країну, яка переживала економічну кризу. Наш Бог прийшов в країну, де не було так аж легким життя. Бог вибрав важкий шлях, щоб бути близько біля людини. І в сьогоднішній день, коли наша ненька Україна якраз проходить тим важким шляхом, напевно, що це народження, яке ми в сьогоднішній час святкуємо нашого Бога, є дуже близьким для нас, тому що саме Він народився і для наших реалій, для нашого життя. Для того, щоб тих людей, які переживали, бо вже знаємо з самих початків народження, до Ісуса згорнулися як пастухи, Тобто ті, які були робочими на цей час, так і горнулися царі, які були величаві в цей час. І тому в сьогоднішній день нас Христос єднає, єднає для того, щоб показати, що Він приходить для того, щоб прожити нам і допомогти цей час переосмислити, зрозуміти. Бачимо, що життя Ісуса Христа, звичайно, воно головно є для того, щоб звістувати Царство Небесне, але також в цьому часі Він провадив тих, які потребували Божого Слова, Він оздоровляв тих, які перебували в різних хворобах, Він навіть воскрешав померлих. Тому, напевно, що це життя Ісуса Христа, а головне народження, є дуже близьким для сьогоднішній час. Тому бажаю всім нам в цей час, щоб в народженні Ісуса ми для тих, хто має певні сподівання, знаходили ту надію, для тих, хто, можливо, сумує, але хотів би знайти сили, знаходив в народженні Ісуса Христа радість. А для тих, які воюють, які борються, щоб віднаходили в Христовому народженні витривалість і Божий провід. Тому нехай Бог всіх нас благословить. Слава Україні! Героям слава!
Що то за передиво в світі новина, новина, що Діва Марія сина зродила, родила, а як вона породила, тоді вона повідала, Ісусе, сину мій.
Христос рождається! Дорогі в Христі! Сьогоднішнє свято новонародженого Ісуса є дещо особливим для нас цього року, оскільки воно поєднується з боротьбою нашого українського народу проти агресора і виборюванням нашої свободи і волі. Натомість сьогоднішній день розуміємо, що біблійні тексти Святого Письма неодноразово вказують, що Ісус неодноразово зазнавав гонінь, переслідувань, чигання на своє життя, Як і ми сьогодні зазнаємо неодноразово страху, гніву, ненависті та суму. В сьогоднішній день шукаймо сили Ісуса, який допоміг би нам змінити наше серце, змінити сум на радість, змінити гнів на прощення, змінити смуток на підтримку і стійкість, змінити цю ненависть, яка наповнює неодноразово наше серце, на мужність і стійкість у нашій вірі. Сьогодні просімо Бога, щоб наповнював наше серце любов'ю, яка б поширювалася у нашому українському народі, оскільки цього сьогодні дуже нам бракує. Всім Богом благословенного Різдва і Нового року. Христос рождається!
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
І яка би не була довга ніч, яка би вона не була темна, пам'ятай, дорогий захиснику, що після неї приходить день, приходить світло. Те світло, яке випромінює твоє життя, допомагає кожному українцю, від малого до великого, пережити цю темряву і холод, яку нам пробує нагнати ворог. Саме твоє світло світить нам тоді, коли навкруги виключене світло. Саме твоя любов до батьківщини зігріває нас в холодну ніч. Пам'ятай, що ти для кожного українця є дуже важливий і дуже необхідний, бо тільки ти його захистиш.